Молитва то не просто звук без віри, то не слова, що просто так звучать, то благодать, що в повній Божій мірі сповняє серце у простих речах.
Молитва то єднання з вічним Богом. Це час, коли змовкає вся земля, коли схиляю в тишині свої я ноги і плаче тихо так душа моя.
Молитва це коли ти розумієш, що поряд той, хто знає всю тебе, і більш ніхто на світі не зуміє підтримати так, як може він мене.
Молитва – це коли ти твердо знаєш, що після того, як розкажеш все, душа твоя, як пісня, залунає, бо твій Господь, Він відповідь пошле.
Молитва це коли ти вдвох із Богом, коли ти забуваєш про журбу, коли твій дух співає з духом Його, і Богу вдячність він несе свою.
Молитва – це життя і це дорога, чи смуток, чи журба, чи спів пташок, лише молитва має силу й змогу тебе розрадить і потішить, друг.
Лише молитва, з вірою молитва, вона лиш має силу оновить, полікувать, підтримать в тяжкій битві і рани серця в силі всі змастить.
Лише молитва має сильні крила до неба душу стомлену піднять і показати те, що дійсно треба, і з вірою в покорі нам прийнять.
Лише молитва, більше і не треба. Схились в покорі перед Богом сил, і ти побачиш світлу радість неба, забудеш все у тіні Божих крил.
Він завжди поруч, поруч біля тебе і чує кожне слово з твоїх вуст. О, розкажи йому ти все про себе, наповнить твоє серце прямо тут.
Амінь.
Амінь.